О, доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. У мене сьогодні буде така дегустація шикарна просто. Дивіться, таку огромну редиску купила. Зараз ми подивимося, пуста вона чи не пуста. Вчора по 50 гривень і по 40 гривень. Гляньте. Ідеально. А ну друга. Ну це я в двох різних людей брала. Помила, обрізала, тут трошечки треба було. О, гляньте. І огурчик. Овочі. Це саме така корисна їжа. Далі у мене буде помідорчики вялені. Я їх вчора вже пробувала. Ну, мені вони сподобались. Ну, я б ще б туди сольки і перчика додавала. А так вони в олійки. 100 гривень заплатила за оцю баночку. Сказали, що із кілограма помідорів виходить 100 грамів вялених. Ну, на самом деле, я не знаю, правда це чи неправда. Так, кільку, карась там, я не хочу <laughs> поки. Нема в мене щось бажання, настрою кушать, бо не встрітила ще смачного. І ще буду пробувати отаку кров'яночку. Купила в українських ковбасах. Сказали, дуже вкусно. Ось у мене ще є чорний хліб. Зараз будемо пробувати, не знаю прям з чого починати. Ну, можна було картопельку зварити, ну картопельку це довга пісня, я не захотіла, кажу вам чесно. Так, що тут у нас іде по кров'янки? Начнемо з кров'янки, а закончимо помідорами, да? Ви ж там підпишіться на мій канал. Коментар обов'язково напишіть, лайк поставте. Це в українських колбасах на 23-му я купила оцю кров'янку. Сказали, вона дуже-дуже вкусна. Зараз ми її обчистимо. Гріти її не треба, їмо її так. Пробуємо. Хороша. Я була трошки вчора попробувала, але в мене не було часу, щоб вам розповісти, яка вона смачна. Кров'янка як кров'янка, тут навіть сало є. І м'ясо, мабуть. Так, пробуємо редиску. Оцю круглу спочатку, а потім оту длинну. Оце смачно. Вона не гірка. Огірок.
Хороший. Походу, теж з огорода, не тепличний, не гіркий. Хліб сірий, такий купила в паровозі, в екомаркеті. Хліб смачний. Ще цю редиску треба попробувати. Це смачно. Це трошки не те, гірчить. Ну, їсти її можна. Знаєте, то як поріжемо редисочку. Я люблю цибульку, свіжий огурчик, яєчко варене і сметанкою. І такий салат бомба. Кров'янка вкусна, можете брати в українських ковбасах. Це на 23-му брала. Там жінка робить, я її знаю. Вона сказала, вона смачна. Не обманула. Смачна. Довго їм скажете, пробуй вже, давай помідори свої, да? Зараз будемо пробувати помідори. Я вчора їх пробувала, всі попробували, сказали, що смачні, но не вистачає пряностей. Тут якісь травки є. Зараз ми так виложимо акуратно, щоб не з банки. Три хвати. Ну, як відкрили, там олії багатенько. Внутрі олія. Це жіночка робить сама. На 23-му продає на базарчику. Ну, там і консерви є. Ну, зараз будемо пробувати помідори. Помідор, як відчувається, як домашній помідор. А оце смачний. То я брала так мені. А, я наїлася всього була підряд, що не голодна вже, мабуть, була. Зараз покажу, як він виглядає. Бачите, там іще спеції, травки є, олійки. Я ніколи не пробувала це сушені такі помідори. Ну, вони дорогі, ну, вони того стоять, я вам кажу однозначно. Ви знаєте, це набагато смачніше їсти отак, чим кільку. Ні, карась, то само собою смачно. Ну от кільки, оце смачніше.
Даже не знаю, за що хвататися. Редиска і огірок і хліб. Можна було ще яєчко одварити. Це так дуже смачно. Все корисне, нема нічого некорисного. Смакота неймовірна. Блогери завжди рекламують оці, зараз я не забула серветку, нічого. Сушені помідори. Ну, вони того стоять, кажу вам сразу. Ну, я не в магазині ж брала, а людина, яка сама цим займається. Там консервує. В неї ще є червона ікра, ну, вона дорога мені показалася. Якась вона розказувала, вона буде сходити взяти, це потім, як гроші будуть. Попробую ще ту червону ікру. На якесь свято собі візьму. Ми ж червону ікру їмо тільки по праздникам. Ми ж не мільйонери. Там на Новий рік, 8 березня, такого плана. Зараз ще один з'їм і все. Ось він. Смачний помідор. Це вам. Чи олійка є. Цю олійку теж можна, знаєте, як берете хлібушек отак. Там якісь такі трави, пряності, дуже смачні. От, бачите, як помідор виглядав. Помідор як помідор. Ну, смак неймовірний. Даже не хочеться говорити, воно так смачно.
Наверно, чути, як я плямкаю, але я стараюся не плямкати, але воно ж редиска, огурчик. Я вам рекомендую, біжіть на базар, беріть огірки, редиску таку, бомба. Це дуже смачно. Одну з'їли, наїлись, ну я дві розрізала, бо була дуже голодна. Обов'язково за помідорчиками і за кров'яночкою. Це, що залишилося все від кров'янки, а брали таку здорову палку, таку, ну, кружочок такий, пів кружочка. То есть. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео до кінця. Репостик, підписались, натиснули на колокольчик, написали хороші коментарі. Якщо там хейтери, это, ви знаєте, я до вас відношуся по-фізично, по-херистически, так що ви лучше проходьте мимо. Не треба писати, що в мене там прически, вініри, гадості різні. Просто ідіть далі. А всім моїм хорошим підписникам передаю привіт. Що вам ще сказати? Чекайте моїх нових відео.